Шановні друзі, вітаю, з вами Віктор Галасюк. Американська економіка цього року нагадує такі два різних світи. З одного боку, технологічні гіганти, такі як Apple, Meta, Microsoft і великі банки також, джей пі Morgan, Goldman Sachs. Так от вони повідомляють про рекордні прибутки, підтримуючи твердження Дональда Трампа про те, що США – це найгарячіша країна, економіка у світі. З іншого боку, компанії, які працюють з споживачами, скажімо, автовиробники, авіалінії, інші, вони потерпають від його ж Дональда Трампа агресивних тарифів і від зростання витрат в своєму бізнесі. Чому економіка Сполучених Штатів Америки розколюється на очах? Як тарифи Трампа впливають на різні бізнеси? І чи може штучний інтелект врятувати економіку? Чи ми все-таки крокуємо до колапсу? Давайте розбиратися. Ви, будь ласка, поки підпишіться на мій канал і прокоментуйте це відео обов'язково. Другий квартал цього року показав такий дуже разючий контраст. З майже двох третин компаній в біржовому провідному індексі ес енд пі п'ятсот, які вже відзвітували, технологічний сектор зріс на сорок один відсоток, причому з, ну, з річними прибутками, і показав колосальний контраст з іншими компаніями. Фінансовий сектор зріс на дванадцять цілих вісім десятих відсотка. Наприклад, Microsoft повідомили про двадцять п'ять відсотків зростання квартальних прибутків, Meta про тридцятишестивідсоткове зростання. Ці компанії разом з Apple, Nvidia і іншими, вони складають третину всіх, ну, скажімо, компаній за вагою в індексі ес енд пі п'ятсот. Вони формують там більш ніж третину взагалі прибутків. І вони демонструють силу Уолл-стріт і силу Кремнієвої долини, високотехнологічної економіки Сполучених Штатів Америки. І ми з вами говорили, що це взагалі найдорожчі компанії в світі, да? Тобто саме американський Big Tech, так званий. Але за блиском цих технологічних гігантів ховається доволі похмура реальність, оцей такий інший світ американської економіки. Компанії споживчого сектору, наприклад, виробники продуктів харчування, напоїв і так далі, вони повідомили про незначний, але все-таки спад прибутків. Аналітик Societe Generale Ендрю Лапторн зазначає, що п'ятдесят два відсотки компанії ес енд пі п'ятсот зіткнулися з зниженням маржі прибутку попри зростання продажів. Це свідчить про те, що витрати зростають, але компанії ще не перекладають їх на своїх споживачів, зазначає він. Наприклад, Ford зазнав несподіваного квартального збитку у вісімсот мільйонів доларів США через тарифи Дональда Трампа, які підвищили ціни на імпортні комплектуючі цього автовиробника. В п'ятницю, першого серпня, Трамп підняв ефективну тарифну ставку Сполучених Штатів Америки до найвищого рівня за десятиліття, запровадивши мита там на Тайвань тридцять відсотків, на Канаду двадцять відсотків, на швейцарські товари, я вам розповідав, тридцять дев'ять відсотків, на Індію двадцять п'ять відсотків. І на Індію це дуже добре, тому що це якраз за використання ними російської нафти, я думаю, там тарифи ще будуть зростати. Так от, ці тарифи – це частина політики Дня визволення, оголошеної Дональдом Трампом ще в квітні в розарії Білого дому. І вони мають на меті захист американського виробництва і відродження американської промисловості і економіки. Але вони б'ють по імпортозалежних секторах. Автовиробники, авіалінії, виробники побутової техніки, там, наприклад, холодильників чи пральних машин, вони вже повідомили про найбільше зниження своїх прогнозів прибутків. Про це повідомляють в Strategas Securities. Причому Раян Грабінський з цієї компанії зазначає, що це не дивно, тому що ці галузі напряму залежать від імпорту. Наприклад, General Motors і Stellantis, вони скоротили свої прогнози на цей рік на десять відсотків вже через зростання цін на сталь, алюміній, ну, обкладені п'ятдесятивідсотковими тарифами, тому такий наслідок буде. Авіакомпанії, такі як Дельта, зіткнулися з вищими витратами на пальне через санкції на російську нафту і її покупців, які вже запроваджує Трамп, почавши з Індії. Ринки жорстко реагують на подібні новини. Компанії, які повідомили про гірші, ніж очікувалось, прибутки, вони втрачали в середньому п'ять цілих шість десятих відсотка вартості акцій за чотири дні після звітів. Це вдвічі більше за таку середню п'ятирічну норму, там дві цілих чотири десятих відсотка. Індекс ес енд пі п'ятсот, попри зростання на п'ятнадцять відсотків в цьому році, завдяки саме таким технологічним гігантам, яких я зазначав, він ховає, як ви знаєте, підніжжя айсберга, слабкість менших компаній. Є такий індекс Russell дві тисячі, він представляє собою середній бізнес, так от він зріс лише на три відсотки, тобто практично залишився на місці. Поза межами Уолл-стріт економіка США сповільнюється. Звіт про В В П, опублікований тридцятого липня, показав зростання на одну цілу одну десяту відсотка в річному обчисленні за перше півріччя, порівняно з двома цілими дев'ятьма десятими відсотка в другій половині минулого року, за розрахунками Financial Times. В п'ятницю Бюро статистики праці повідомило, що з травня по липень економіка США додала лише сто шість тисяч робочих місць, це в порівнянні з триста вісімдесятьма тисячами за попередні три місяці. Це посилило аргументи Трампа, який звинуватив голову Федеральної резервної системи США Джерома Пауелла в тому, що він є надто повільним. Трамп його ображає, атакує і каже, що він дуже повільний в зниженні ставок, він мав це давно зробити. Сьогодні ці ставки залишаються, базова ставка Ф Р С до чотирьох з половиною відсотків сягає. Ну, це менше, звісно, ніж там було, скажімо, минулого року, але все одно це дуже висока ставка. Пауелл, однак, не квапиться знижувати ставки. Він зберіг їх без змін, посилаючись на стійкість економіки до е, тарифів, в тому сенсі, що інфляцію не вдається швидко збивати. Да? Дані свідчать про те, що е, споживча довіра за індексом Conference Board, вона впала до шістдесяти п'яти пунктів в липні двадцять п'ятого року в порівнянні з сімдесятьма пунктами в січні через зростання цін на товари. Інфляція за оцінками Міжнародного валютного фонду сягнула три з половиною відсотки в цьому році. Це частково через тарифи, які підвищили ціни на імпорт вже на п'ять-сім відсотків. Про це повідомляють Bloomberg Economics. Технологічні ж компанії, вони залишаються оазою зростання. Apple, Meta, Microsoft, ці найдорожчі компанії світу, вони інвестують мільярди і десятки мільярдів в штучний інтелект. І це підігріває їхні прибутки. Наприклад, Microsoft витратив десять мільярдів доларів на інфраструктуру штучного інтелекту минулого року. Meta повідомили про п'ятдесят відсотків зростання доходів від ШІ реклами. Девід Стабс з AlphaCore зазначає, що для великих технологічних компаній це ще один успішний сезон з акцентом саме на інвестиції в штучний інтелект. Nvidia, лідер в чіпах для штучного інтелекту, взагалі вони перетнули позначку капіталізації в чотири трильйони доларів. Найдорожча компанія за всю історію світу, дорожча за чотири трильйони. Ще нещодавно вони були до чотирьох трильйонів, там три і сім, але це дуже швидко змінилося. Але сподівання, що штучний інтелект врятує економіку, можуть виявитися перебільшеними. Стабс попереджає, що попутні вітри від міграції фіскальних витрат вичерпалися. Минулого року дефіцит бюджету США сягнув практично сім відсотків економіки, а державні стимули, які підтримували зростання, скорочуються. Тарифи також ускладнюють життя малому бізнесу. Близько сорок відсотків малих компаній в США повідомили про зниження продажів у другому кварталі, тому що, ну, відповідно, зростає собівартість, зростає ціна цієї продукції, і продажі падають. Тарифи Трампа – це частина його такої більш комплексної стратегії протекціонізму. Я розповідав вам про нову стратегію Вашингтона, і вона включає і підвищені мита на китайські товари, і санкції на країни, що купують російську нафту, за що ми дуже вдячні Дональду Трампу. Я розповідав вам про це його рішення. Це створює хаос у глобальних ланцюжках постачання, тому що логістичні витрати вже зросли на десять відсотків в цьому році, за даними Дрюрі, через перебої в торгівлі. Споживчі компанії, такі, як, скажімо, Whirlpool, вони залежать від імпортних компонентів, і вони вже повідомили про п'ятнадцять відсотків зростання своєї собівартості. Це змушує їх або підвищувати ціни, або втрачати свої прибутки. Тож економіка США дедалі більше залежить від саме технологічних гігантів і банків, тоді як традиційні сектори слабшують. Минулого року десять найбільших компаній ес енд пі п'ятсот генерували тридцять три відсотки прибутків індексу порівняно з двадцятьма п'ятьма відсотками в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це робить економіку вразливою до спадів в технологічному секторі, особливо якщо, е, очікування щодо ефективності штучного інтелекту, щодо його віддачі не виправдаються і виявляться перебільшеними. Розкол в економіці США загрожує довгостроковими наслідками. Споживчі компанії можуть почати перекладати витрати на клієнтів, підштовхуючи інфляцію там, навіть до чотирьох відсотків у двадцять шостому році, за прогнозами Goldman Sachs. І це може змусити еф ер ес не просто не знижувати ставку, а навпаки піднімати її, і це серйозно загальмує економічне зростання. Водночас технологічні компанії продовжують інвестувати в штучний інтелект, сподіваючись, що він стане новим двигуном економіки. Але якщо тарифи посилять тиск на середній клас, попит на товари і послуги в реальному секторі, він може впасти, і це послабить навіть технологічних гігантів. Тож маємо унікальну, за великим рахунком, ситуацію, економіку двох швидкостей, так би мовити. Тобто Високотехнологічні компанії шалено зростають і збільшують свою вагу в біржових індексах, і у них зростають не просто їх оцінки, капіталізація, зростають їх прибутки, і вони ще більше реінвестують в штучний інтелект. З іншого боку, споживчі компанії реального сектора, які, ну, залежать від того, що люди купують або не купують в крамницях, вони просідають, а цей розрив дедалі більше зростає. Шановні друзі, що ви думаєте, чи врятує штучний інтелект американську і світову економіку, чи тарифи Трампа все-таки призведуть до кризи і падіння на фондовому ринку також? Пишіть, будь ласка, в коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на канал. І до зустрічі в наступному відео, будемо розбирати наступні економічні головоломки. А я дуже дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо. Дякую вам і до зустрічі.